Будуть відповідати всі ті, хто замовив це підле вбивство, саме підле вбивство, бо Андрія розстріляли в спину. Як ен ка ве дисти розстрілювали українських патріотів у тридцятих і сорокових роках. Тому е, я, я ж кажу, я Росії вигідно, нашим внутрішнім ворогам теж було вигідно. А будемо чекати результатів, спекулювати на цьому я точно не буду, називати вбивця теж не буду. Я знаю одне, що ми за нього помстимося. Ми будемо з цим обов'язково розбиратися, тому що півроку тому Андрій звертався по заявою про надання йому охорони, охорона надана не була. Були до цього повідомлення про те, що щодо кількох, там де був список державних політичних діячів, є загрози. Ви пам'ятаєте, там, коли Порошенка не випускали за кордон, саме мотивуючи тим, що була інформація про загрозу його життю. Тоді ж говорили і про те, що ще, ще кільком політикам були такі, була інформація і щодо загроз. І одним із них був Андрій Парубій. Андрій Парубій звертався тоді по охорону, йому було відмовлено. І тут
Пане Володимире, якщо можна, я б хотіла, щоб ви уточнили. Ви кажете, йому було відмовлено. Йому було відмовлено в охороні УДО?
це, ну, це, звичайно, це має державна служба, управління державної охорони. Це він був одним з найвищих посадових осіб, і саме це стосується управління державної охорони.
А, а яка була причина відмови?
І ми будемо з цим розбиратися обов'язково. Я зараз достеменно не можу точно сказати, скоро, я думаю, ми піднімемо всі документи, які з цим пов'язані. Я тут просто, до речі, ще один момент, те, що відбулося, якщо ес бе у володіло цією інформацією, то сьогоднішня подія – це явний провал контррозвідки ес бе у. Явний і, е, і дуже серйозний провал контррозвідки ес бе у. Або якщо вони тоді виходить, що якщо це не провал, якщо вони професійно діють, як вони казали, що вони запобігають за, замахам на інших державних діячів влади, то у мене виникає питання, чи не діють вони в цьому захисті українських державних діячів вибірково. І це ми теж маємо розібрати.